Ви знаєте, вже сьогодні почула, що представники «Слуг народу» починають накручувати народних депутатів відносно того, що от терміново треба голосувати бюджет на 2026 рік. Як завжди, не розібравшись, не знаючи чітко норми бюджетного кодексу і іншого законодавства, починаються ці промови, які, ну, мені здається, робляться для того, щоб когось змусити реагувати на такі публічні заяви, боятися відстоювати свою позицію. І взагалі бюджет – це ж священний документ, який треба швидко приймати, незважаючи ні на що. Так от я хочу звернутися до вас всіх, шановні народні депутати із фракції «Слуга народу». Ви маєте зараз можливість, як ніколи.